Вітаю вас, шановні друзі, колеги і просто хороші світлі люди. З вами Nicolas Churpita, і сьогодні ми поговоримо про те, як я подивився, напевно, найкращий серіал сучасності Last of Us. «Останні з нас», за мотивами одноіменної гри, яка вийшла хрін знає в якому бородатому році. Я пам'ятаю, що я грав в цю гру ще на PlayStation 3. Ми помінялися з другом, я йому дав Xbox 360, він мені PlayStation 3, я насолоджувався хітами Sony, він насолоджувався Forza майкрософтівською, яка була ексклюзивно тоді на Xbox, але вам ці всі подробиці не дуже цікаві і потрібні. А я б хотів вас просто ввести для початку в справу, що ж таке Last of Us, що це за всесвіт. Всю проблему спричинила велика-велика пандемія. Пандемія – це всесвітня. Пам'ятаєте, у нас була така пандемія ковіду? А? Чи не пригадуєте вже? Світова пандемія була спричинена аж ніяк не вірусом і аж ніяк не бактеріальною інфекцією, яка робила з людей бозна що. А все через те, що один грибок настільки еволюціонував, що став приживатися в людських тілах і не просто приживатися, а передаватися і робити одну людину, другу, а потім мільйони людей перетворилися на зомбі. До речі, всі ці люди, вони між собою пов'язані. Оце як грибниця реально. Цей матеріал зі спойлерами, тому ви можете відмикатися, якщо ви ще не подивилися серіал, якщо не пограли в гру за ці там, скільки, 10 років, напевно, чи скільки пройшло, 8-7. І так, друзі, ми маємо світ постапокаліптичний. Після цього зомбі-апокаліпсису людство поділилося на хтось живе в комунах, хтось живе в містах, які контролюються постурядовими організаціями військовими. Ці військові називаються агентства. Є агентські міста, є міста, контрольовані повстанцями. Повстанці, вони ж цикади, вони ж світлячки. Цикади – це в російській версії. Кляті росіяни. <clears throat> Міста деякі контролюються цими світлячками, деякі комуни ними контролюються. Вони ведуть боротьбу з цим таким напівтоталітарним, ну не напів, а реально авторитарним тоталітарним агентством, мілітаризованим. А є інші, є одинаки люди, які тусуються, знаєте, і побираються від міста до міста. Є групи, є бандити, всюди зомбі, всюди це перемішано з усілякими загрозами. Зомбі – це найперше з них, всі хочуть їсти. Ось це такий контекст. Але, ви знаєте, було б все дуже так темно і неприємно, якщо б не не з'явилася в цьому всьому світі надія. А надія – це дівчинка Еллі, у якої імунітет якийсь природній до цього грибка, і її колись вкусив чи то зомбі, чи то подряпав її, да, носій цієї зарази, але вона не загинула. Вона і не загинула і не перетворилася в першу чергу на такого зомбі. У неї просто цей розвиток зупинився на початковій стадії. Просто у неї такий як шрам на руці. І ось ця дівчинка, вона має бути доставлена до спеціальної лабораторії через, можна сказати, всю Америку, до повстанців, до цих світлячків. І вони мають зробити з неї певні маніпуляції, щоби, як вони вважають, з неї вийшла вакцина для того, щоб потім боротися з цим вірусом. Ось ця дівчинка, вона дає надію людству. Її треба якось перевести до цієї, власне, установи. Для цієї важкої задачі, бо їхати треба через Америку, я так розумію, з чи то Бостон, чи то Чикаго починаються події на захід. Тобто їхати треба через всю Америку. І це завдання доручають одному такому чуваку, який виконує різноманітні, вибачте за тавтологію, завдання. Типовий продукт цього суспільства, де треба виживати, крутитися, працювати, виконувати замовлення різноманітні і так далі. Цього чувака звуть Джоел, він колись раніше, там років 20 чи то 15 назад, чи то 10, я не пам'ятаю, він втратив свою дівчинку, якій теж було років 13. На початку цієї пандемії всесвітньої вона, по суті, загинула від рук урядовців, військових, які цю пандемію не знали вже, як гасити, просто відстрілювали людей, а потім бомбардували цілі міста, бо це неможливо було зупинити, але нічого не допомогло, як ви побачите з фільму або з гри. Еллі треба доставити до місця, це завдання дається Джоелу, і навколо цього розгортаються події і гри, і, власне, серіалу. Я хочу перейти до позитивних якостей цього серіалу, за Дейлом Карнегі, прямо так і, да. І потім сказати про негативні, яких набагато, як на мою думку, більше. А давайте поділимо позитивні на три такі концепції. По-перше, таймінг, хронометраж. Автори зробили серіал десь на 9 серій, якщо мені не зраджує пам'ять. І коли ти додивляєшся ці 9 серій, тобі хочеться дивитися ще і ще. У тебе немає почуття насиченості чи втоми від серіалу. Ти не додивлюєшся його, ти не силуєш себе це зробити. Бо з деякими серіалами або серіями так і є. Тобі хочеться пройти далі, тобі хочеться перемотати. Всіх цих негативних таких почуттів у тебе не виникає тоді, коли ти дивишся «Останні з нас», Last of Us. Це означає, що автори потрапили в точку. Це хронометраж, це дуже важливо, коли після концерту тобі хочеться ще і ще слухати цього автора, ну, цього композитора, музиканта, групу і так далі. Ти не плюєшся і не дивишся на годинник, коли ж це Ця ганьба вже закінчиться, і оце найважливіше. І про це треба пам'ятати усім тим, хто організовує заходи, хто пише музику, хто займається креативними якимись креативними справами, видами мистецтва. Далі ми кажемо про те, що режисери дуже класно підібрали атмосферу. Не підібрали, а скоріше передали, відтворили. Вони з одного боку по-своєму розкрили деякі моменти, з іншого боку, вони передали точнісінько той контекст, який зображався в фільмі, постапокаліптичний, міста, які були відвойовані природою, кольори, гра світла, камера, все це на дуже високому рівні. Еллі була розкрита ніби і Еллі з гри, а ніби Еллі зовсім нова. Джоел нібито відповідає Джоелу з гри, але він ще глибший, ще більше показані його переживання. Він не просто якийсь безтілесний NPC, він цікавий чоловік зі своєю історією, зі своїми поглядами на життя, який намагається в світі, де людського все менше і менше, зберегти і десь краплини честі, краплини достоїнства і передати їх навіть молодому поколінню в особі Еллі. Еллі мені спочатку, я не міг до неї звикнути. Вона мені не те, що не подобалася, а я не міг звикнути до цієї акторки, до її рис обличчя. Мені вона здавалася надто грубою, надто якоюсь дурною, надто нарваною, невихованою. Ну ви просто подивитеся, як вона хаває, як споживає їжу, то ви зрозумієте мене. Але пізніше я подивився, що вона теж поглиблює персонажа, не дивлячись на те, що Еллі в грі вона була більш жіночною, більш смазливою, більш такою красунею. Ця більш у неї простіше обличчя, але воно грає всіма мімічними м'язами. Вона обличчям, мімікою передає всі почуття, які у неї виникають. То це стопор, такий ступор, то це грайливість. Вона дуже смішна, вона приколюється, вона читає жарти, їй подобається підшучувати над Джоелом. Він так по батьківськи, по дядьківськи підтримує це, бо ви ж розумієте, в якому світі. Ну, якщо у нас зараз не буде жартів в Україні, у воюючій країні, то ми всі впадемо в дику депресію. Тобто навіть в цих темних часах треба знаходити світло. І вони є цими промінчиками світла, але він промінчик світла такий, знаєте, старший, мудріший, вона більш грайлива, більш світла, в ній більше життя, більше надії. І вона, по суті, не те, що, знаєте, ініціатор цієї поїздки, цієї передачі Еллі до спеціалістів були ці повстанці, світлячки, але вона на це йде свідомо, вона не приносить себе в жертву, вона знає, на що вона йде, вона хоче врятувати своїх друзів, суспільство, людство. Вона бачить, як люди жертвують собою задля того, щоб вона дійшла.
Вона це все розуміє, і вона свідомо йде на допомогу цілій людській цивілізації. У Джоела спочатку більш прагматичні завдання. Він просто хоче отримати там якийсь профіт, щось, що він використає для своїх особистих цілей. Але протягом розвитку сюжету в ньому пробуджуються забуті батьківські почуття, забуті наполовину, частково людські почуття. І він з нею, вона стає йому рідною. Якщо він не стає їй батьком, то він стає дядьком. А це теж немало. Позитив – це хронометраж, це акторська гра, атмосфера. І закінчити треба позитив, а вже ж музикою, бо Густаво Савонарола, я сподіваюся, я правильно вказав його прізвище та ім'я, зробив в свій час чудовий саундтрек до гри, і цей саундтрек перекочував до серіалу, і тут тільки хороше можна сказати. А особливо додають атмосферності, коли вони їздять від локації до локації, додають атмосфери треки у стилі кантрі, такі олдскульні, прикольні, теплі, як би сказали зараз, лампові.
We met in the springtime when blossoms unfold. Pastures were green and the meadows were gold.
Все це мені подобається.
Our love was in flower as summer grew on. Her love, like the leaves now, have withered and gone.
Якщо ми говоримо про негатив, а негатив завжди є, і про негатив треба говорити, бо якщо ми не будемо обговорювати якісь складні моменти, суперечливі, некрасиві, неетичні, неморальні, некреативні, то індустрія, будь-яка індустрія, про яку ми, власне, говоримо, вона загнеться. Театр, кіно, музика, образотворче мистецтво, політика, ідеологія, український націоналізм. Немає розвитку в тому, щоб говорити тільки про позитивне, не помічаючи, не говорячи про відверті прогалини і навіть такі джинсові пропагандистські моменти, котрі також з'явилися у цьому серіалі. Якщо ви грали в гру, якщо ви знаєте цю історію, то її не обійшла цю гру неоліберальна повістка, штука з сексуальними меншинами і так далі. Як на мене, серіал ще більше розвинув цю тему. А якщо говорити про серії, їх 9, і одна з них, а саме третя, вона повністю присвячена життю, коханню, знайомству і смерті двох гомосексуалів. Навіщо? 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 <laughs> Навіщо присвячувати цій тематиці цілу серію? Це як фільм. Я розумію, що від режисерів, від авторів, від сценаристів вимагаються певні акценти. Це може робити студія, це можуть робити грантодавці, це можуть робити люди, які так чи інакше опікуються даним проектом. Ви це розумієте. Якщо ви вже поставлені в такі рамки, можливо, ви просто окреслите цей момент, можливо, ви зробите це натяком, а не просто в лоб пропагандою. Це і є пропаганда, це не прикрита пропаганда, це не прикриті посили, це не прикритий секс двох чоловіків, двох дорослих чоловіків, двох голих чоловіків. <laughs> Вони не просто закриваються в кімнаті, там показано реально, як вони лягають одне на одного, як один одному перед цим каже: «Йди помийся», як вони цілуються. Все це показують кому? Це старі будуть дивитися, вибачте за мій ейджизм, так би мовити. Це будуть дивитися люди зрілі ці серіали? Ні, ці серіали, вони розраховані на молоде покоління. Молоде покоління буде це дивитися, буде призвичаюватися до цього і вважати це нормою. Це і є вікно Овертона. Тут воно не привідкрито, не привідчинено, це не хвіртка, це просто вибита стіна в квартирі разом з вікном, разом з балконом, і через цю стіну ця гомоліберальна ЛГБТ-пропаганда вливається в мізки молодих людей. Це перший момент, пов'язаний з ЛГБТ-повісткою. Ціла серія про двох гоміків. Другий момент. Ті люди, які грали в гру, вони знають, що Еллі, вона не дуже по хлопчикам, вона радше по дівчатам. І це не було показано в основній грі, це було в доповненні, по-моєму, якось воно називається Left Behind, там, де вони з цією темношкірою дівчинкою, у них окрема лінія. Вони залишаються в торговому центрі, ця темненька дівчинка їй влаштовує, так би мовити, свято, показує чудеса цього центру, різноманітні там приколи, типу ескалатора, типу там магазина ігор таких, знаєте, олдскульних, там, де ти автоматів таких ігрових. Ну, колись таке у нас теж було. І потім вони цілуються. Не просто, да, знаєте, так, по-дружньому. Вони не просто беруть один одного за ручки, вони не просто обіймаються. Вони цілуються в губи. І це, да, показано так по-юнацьки, по-підлітковому, можливо, так не по-дорослому ще, але це показується. Тобто вони не гнушаються тим, що ці дві молоді акторки, вони теж мають відпрацювати свій наратив, показуючи, знову ж таки, молодим дівчатам, що це нормально, нормально одне одну цілувати, нормально так дружити. Добра, да, дружба в губи. Коротше, режисер не, знаєте, не побоявся, щоб дві дівчинки 13-14 десь років поцілувалися і показали всім, як треба, як зараз треба. А потім ми дивуємося, чому деякі люди, вони стають транссексуалами, чому у них проблеми з психікою, чому їхні психотерапевти склоняють їх до того, щоб вони змінювали стать і так далі. Все це починається з маленького такого невинного, по-дитячому, дружнього поцілунку, але в губи.
Це майже все з приводу ЛГБТ-повістки. Далі ми переходимо на таку кольорову повістку. Якщо згадувати лідерів різноманітних рухів, лідерів різноманітних угруповань, то там усі жінки. Лідер світлячків – жінка, така латино-афро-штибу. Лідер повстанців в одному з міст, які відвоювали це велике місто у воєнних, військових, вона теж жінка, правда біла. Дуже дивно. Джоел і Еллі у другій частині серіалу, вони потрапляють в таку собі комуну, де, як каже одна з завсігдатаїв, невістка, можна сказати, дружина брата Джоела, темношкіра, брат Джоела, він такий, ну, сам Джоел, він такий латінос, можна так сказати, да? Південноамериканець, але за нашими мірками це майже <laughs> біла людина європейська, да, загалом. Так ось у брата Джоела дружина темношкіра, і ця темношкіра дружина, вона як лідер, але не гласний, бо це комуна, а в комуні немає лідера. Ну, коротше, це бред. Вона виглядає як лідер, веде себе як лідер, водить їх як лідер, показує все як лідер. Тому вона лідер, і вона жінка, вона темношкіра. Тобто три жінки, три лідери, три організації, три жінки-лідери. Там є і чоловік-лідер, і це не Джоел. Бо Джоел, скоріше, такий компаньйон, рівнозначний друг, бодігард. Але не можна сказати, що він якийсь такий домінантний папаша, який повчає, який навчає, який сильно виховує. Ні, він навіть справитися не може з Еллі. Еллі сама собі на меті. І це теж відображає такий емансипований тип жінки. Тобто ти мені не указ, я буду робити те, що хочу. Ти мені допомагай, ти мені допомагай. Блін, вухо так дує, капець, треба переходити. Жопа. Ти мені, чувак, допомагай, але сильно мені не розказуй, як робити, я сама знаю, я сама візьму пістолета. Ну, коротше, таке. І по-доброму вона, і так, своєнравна, нарвано, не слухається дуже часто, дуже часто сама робить ті речі, які просто можуть підставити і зробити як їй погано, так і Джоелу тощо. Але і рятує Джоела, але його і вихожує. Тобто такий сумбур. І хороше, і погане, і все в ній. Ну, можливо, як в кожному з нас, але, ну, це такі мої враження з приводу Еллі. Маємо таких от крутих, таких дуже домінантних жінок. І таких чоловіків, які ну, не грають першу скрипку, скажімо так. Є одне виключення в момент, коли Еллі вихожує, ну так, як би сказати, лікує Джоела, починається нова сюжетна лінія, ще одна така невеличка комуна, але бідна, голодуюча, і цю комуну очолює такий християнський харизматичний лідер. Він постійно згадує Бога, він постійно згадує Святе Письмо, і такий він правильний. Дивіться, да, такий фундаменталіст, типу традиціоналіст, Релігія з'являється, бо до цього релігії жодної, як я пам'ятаю, не було. Релігія – це християнська, да, це підвалини європейської, ну, загалом цивілізації. І це все показується в такому ключі дуже цікавому. По-перше, цей фундаменталіст, йому щось не сподобалося, він б'є жінку. І б'є саме жінку. Він з жінками поводиться гірше, ніж з чоловіками. Чоловіків він попереджує, а жінку він просто б'є, і та просто падає. І це дівчина, це навіть не жінка ще, знаєте, така, ну, там, 30-40 років, а це молода дівчина. Ось так, може навіть дівчинка. По-друге, цей християнський такий практик дофіга, він годує свою комуну рештками людей. Тобто він канібальством займається, вони про це не знають, вони думають, що вони хавають там якусь оленину, да? Але це не оленяче м'ясо, а людське м'ясо. І це, напевно, люди взагалі, які були з цієї комуни або де-інде впольовані тощо. Другий момент, да? По-перше, він зневажає жінок і просто їх б'є, а другий момент – це те, що він годує, він вбиває людей. Мета виправдовує для нього засоби. І так філософськи він такий дуже, дуже жорсткий. Він навіть говорить про це Еллі, що ми з тобою дуже схожі, бо у нас жорстке серце. Ми б зробили з тобою дуже багато, бо я, типа, такий виродок, ти виродок, а разом ми сила. Так показаний чоловік, так показаний чоловік-лідер комуни, так показаний чоловік, який вірить в Бога, який спирається на релігійні істини. Абсолютно негативний персонаж, якого Еллі зарубує, ну, напевно, 40-50 ножових там. І таким сікачом під час пожежі Еллі вбиває цього чувака, бо під кінець він хотів її і вбити, і зґвалтувати, і порізати, і так далі. Все те, в якому світлі треба показати чоловіків, вони показали через цей фільм, через цього персонажа, через цей конкретний момент. Загалом, друзі, це все, що я хотів сказати з приводу позитивних і негативних речей. Ось такі The Last of Us series вийшли завдяки старанням режисерів і компанії HBO. З одного боку, чудова атмосфера, класна гра акторів, по-новому розкриті персонажі, музика, візуал. Але з іншого боку, це один з, знову ж таки, пропагандистських серіалів, фільмів, творів модерної попсової такої масової культури, в якому обігрується і не просто дотично, знаєте, так, між прочим, разит цією ЛГБТ-повісткою. В ній разит непропорційно великою кількістю жіночих персонажів, домінантних лідерок, непропорційна кількість жінок-лідерів, чоловіки на другорядних позиціях або помічники. Ні, ну не або помічники, а вони помічники. У жінок місії, у жінок ідеї, у жінок проекти, у жінок боротьба за владу, чоловіки їм допомагають. І, можливо, такий рівнозначний союз, але аж ніяк Не союз батька, наставника і учня, це союз і дружба Еллі та Джоела. Чоловіки — допоміжна роль загалом. Або чоловік — це аб'юзер, тиран, виродок, насильник, гвалтівник, канібал тощо. Ось такі у мене погляди на цей серіал. Я думаю, що вам було цікаво почути мою думку. Якщо вам не було цікаво, напишіть про це в коментарі. Та й взагалі підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Я завжди радий читати ваші коментарі, я завжди радий на них відповідати. Давайте доведемо мій канал до 2000, ну вам же не складно, а мені приємно. Залишайтеся зі мною, якщо вам сподобався цей формат, будемо обговорювати книги, фільми, музику і все те, що стосується масової культури. Ми будемо робити хороші світлі речі. Хай квітне консервативний Ютуб. До нових зустрічей. Вітаю вас, шановні друзі. Мені дуже остогид цей просто проклятючий вітер. Я його вже ж попрошу, щоб він мене більше не мордував. О, господи, тут ще й вода. А, сука, ще й будівництво почалося. Мазефака. Цей матеріал буде зі Цього ще не вистачало.
Without any love, alone and forsaken by fate and by man. Oh Lord, if you hear me, please hold to my hand. Oh, please understand.